У музеї сучасної російсько-української війни відкрили фотовиставку про сто героїв. Експозиція складається з портретів бійців двадцять третьої окремої механізованої бригади, тих, хто сьогодні стоїть на захисті нашої країни. У центрі виставки особисті історії оборонців, розказані через світлини та відео.
Коли я знімаю фото, я зазвичай, тобто ізначально знімаю фільми про цих хлопців. Це не прям там фільм, але інтерв'ю його про е, цивільне життя, про військовий досвід, про те, як він потрапив до бригади, якісь цікаві історії, якісь е, з минулого, можливо, з цивільного життя, його мотивація, як він опинився в бригаді. Кожна історія – це е, життя людини і, і його переживання, її переживання про те, що, що відбувається, як трапилося. Отут є хлопці, які там виходили через, от є історія боксера, який попав в полон і вибирався з полону сам. Тобто він довго, методично розказує, як він виходив, як він розказав ворогу, що він русський, бо в нього такий акцент донецький, і він притворився їхнім. І це, ці всі історії, вони такі різні.
Серед відвідувачів фотовиставки волонтерка Жанна. На початку повномасштабного вторгнення жінка закривала збори лише на берці та одяг для захисників. Зараз же привозить на фронт і машини, і еф пі ві-дрони.
двадцять третю дуже люблю. <laughs> Тому двадцять третя – це бригада, якій я допомагаю найбільше, і це основна моя задача – це допомагати саме двадцять третій бригаді, тому що я знаю вже багатьох хлопців, ми знайомі особисто, і це неймовірні люди. Виставка, виставка, звісно, чудова. Це, це те, чого мені б дуже хотілося, щоб все більше людей дізнавалось про двадцять третю, тому що вони не медійні, але такі класні. І, ну, дуже хотілося б і таких виставок, і відео, і всього-всього про двадцять третю бригаду.
Виставка привернула увагу іноземних гостей. Норвезька письменниця Еріка Фатланд приїхала до нашої країни, щоб підготувати книжку про життя українців у час війни та надихнутися історіями відважних і незламних захисників.
Always very.
Дуже зворушливо бачити фотографії людей, які воюють за Україну. Для мене знаходитись тут дуже важливо. Я думаю, що мені ця виставка допоможе в тому плані, що я хотіла би більше пізнати людей, які тут присутні. Я наразі пишу книгу про Україну, і вона буде наповнена саме такими історіями.
Це не лише фотовиставка, це оповідь про силу, відвагу, свідомий вибір і людські долі, які стоять за захистом нашого спільного дому. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.